Весь світ чітко визначився та притиснув Росію Путіна йти на 30-денне припинення вогню, припиняти вогонь, припиняти бойові дії на всі 30 днів, починаючи з сьогоднішнього дня. Так, висловився вже офіційно і Китай, представник МЗС, а по суті уряду Китаю, Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, всі чітко тримають лінію. Путін має піти на 30-денне припинення вогню та після цього вихід на мирні переговори. Що ще? Прямо зараз, вчора, сьогодні і завтра не вщухають, не зупиняються переговори між США, Німеччиною, Великою Британією. Вчора, навіть в неділю, держсекретар США Рубіо працював із канцлером ФРН Мерцом, і з міністром закордонних справ Британії Леммі. Сьогодні в Лондоні зібрались всі міністри закордонних справ Європейського Союзу та Великої Британії. Тема номер один – припинення бойових дій в Україні, припинення вогню. Тема номер один – безпека Євросоюзу та Великої Британії. І 19 травня лідери ЄС та Великої Британії збиратимуться та ухвалять вже оборонні рішення для всієї антипутінської коаліції та підтримувати далі, безумовно, Україну. Як і Сполучені Штати, так і Європейський Союз, так і Китай нарешті зайняли одну спільну позицію. Немає іншого вибору для Росії і для Путіна – припиняти вогонь і припиняти війну.